Тема сьогоднішнього уроку – квадратні рівняння. Маємо повторити формулу обчислення коренів повного квадратного рівняння, неповного квадратного рівняння та застосувати їх на самостійній роботі. Для актуалізації знань з теми пропоную перейти за посиланням у описі до відео і перевірити свої знання типів та елементів квадратних рівнянь, а також формул для знаходження коренів квадратних рівнянь. Загальний вигляд повного квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Наприклад, для рівняння 3х квадрат плюс 4х мінус 7 дорівнює 0 коефіцієнти мають назви а дорівнює 3, це старший коефіцієнт при х квадрат. B дорівнює 4, це другий коефіцієнт. І c дорівнює мінус 7, подекуди його називають вільним членом. Розберемо алгоритм знаходження коренів квадратного рівняння. Залежно від знака та значення дискримінанту можливі такі випадки. Якщо d, тобто дискримінант, що дорівнює b квадрат мінус 4ac, має від'ємний знак менше нуля, то коренів таке рівняння немає. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ми обов'язково обчислюємо значення х 1 та 2, що дорівнює мінус b ділене на 2а. Тобто розв'язків 2, два однакових кореня. Якщо дискримінант більше нуля, обчислюємо окремо два значення таких коренів, що відрізняються тільки знаком дискримінанта. Звертаю увагу, х перше мінус b мінус корінь із d ділене на 2а. Друге, х2 дорівнює мінус b плюс корінь із d ділених на 2. Рівняння Пропоную розглянути декілька випадків різних квадратних рівнянь. Приклад перший. 5х квадрат мінус 16х плюс 3 дорівнює 0. Визначаємо коефіцієнти, потім обчислюємо дискримінант та знаходимо корені рівняння. Для цього рівняння коефіцієнти а дорівнює 5, b дорівнює мінус 16, c дорівнює 3. Обчислюємо дискримінант. D дорівнює b квадрат мінус 4ac. Підставляючи значення коефіцієнтів мінус 16 у квадраті, мінус добуток 4 на 5 та на 3, отримуємо в результаті 256 мінус 60, що дорівнюватиме 196. Корінь із дискримінанта, корінь із 196 дорівнює 14. Переходимо до обчислювання коренів. Х перше мінус b мінус корінь із дискримінанта ділене на 2а буде дорівнювати 16 мінус 14 поділити на 2 множене на 5. В результаті маємо 2 десятих або 0,2 у вигляді десяткового дробу. Х друге мінус b плюс корінь із d ділене на 2а. Тобто 16 плюс 14 ділене на 2, що помножене на 5, в обчисленні 30 десятих або рівно 3. Відповідь: 2 кореня 0,2 і число 3. Приклад 2. 21х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Визначаємо коефіцієнти рівняння. А дорівнює 21, b дорівнює мінус 2, c дорівнює мінус 3. Обчислюємо дискримінант. D дорівнює b квадрат мінус 4ac, тобто мінус 2 у квадраті, мінус 4 помножене на 21 і помножене на мінус 3. В результаті обчислень маємо 256. Корінь із дискримінанта, корінь із 256 дорівнює 16.
Обчислюємо корені рівняння. Х перше мінус b мінус корінь d ділене на 2а. Підставляючи всі знайдені значення, маємо 2 мінус 16 поділити на 2 множене на 21, що дасть нам мінус 14 42. Це скоротній звичайний дріб. В результаті скорочення ми маємо мінус 1 третя. Х друге мінус b плюс корінь із d ділене на 2а. Підставляємо знову отримані значення і маємо 18 42. Після скорочення маємо 3 сьомих. Відповіді даного рівняння: корінь перший мінус 1 третя, корінь другий 3 сьомих. Розглянемо приклад третій. Розв'язати квадратне рівняння 2х квадрат мінус 2х плюс 3, що дорівнює 0. Визначаємо коефіцієнти. А дорівнює 2, Б дорівнює мінус 2 і С дорівнює 3. Переходимо до обчислення дискримінанта за відомою вже вам формулою. Мінус 2 у квадраті, мінус 4 помножити на 2 і помножити на 3. В результаті маємо 4 мінус 24, що дорівнюватиме мінус 20. Але це число менше нуля, від'ємне. Пам'ятаємо, якщо дискримінант від'ємний, то квадратне рівняння коренів немає. Приклад четвертий. Розв'язати рівняння х квадрат плюс 4х плюс 4 дорівнює 0. Визначаємо коефіцієнти. А дорівнює 1, Б дорівнює 4 і С дорівнює 4. Обчислюємо дискримінант. 4 у квадраті мінус 4 помножене на 4. Дискримінант дорівнює 0. Обчислюємо корені рівняння. Мінус b ділене на 2а. Мінус 4 поділити на 2 дорівнює мінус 2. Але пам'ятайте, якщо дискримінант дорівнює 0, то квадратне рівняння має два однакових кореня. Це буде мінус 2 і мінус 2.
Приклад п'ятий. Розв'язати рівняння х квадрат мінус 2х мінус 7 дорівнює 0. Визначаємо коефіцієнти. А дорівнює 1, b дорівнює мінус 2, c дорівнює мінус 7. Обчислюємо дискримінант. Мінус 2 у квадраті, мінус 4 помножити на 1 та на мінус 7, що дасть нам 4 плюс 28 дорівнює 32. Корінь квадратний із дискримінанта – це корінь квадратний із 32. Розкладемо число 32 на множники 16 і 2. Число 16 може вилучитись із-під кореня числом 4. Тому дискримінант дорівнює 4 кореня із 2. Обчислюємо корені рівняння. Підставляючи знайдені значення, ми маємо 2 мінус 4 кореня із 2 ділене на 2 помножити на 1. Для того, щоб був у відповіді компактний результат, винесемо у чисельнику 2 за дужки. В дужках 1 мінус 2 кореня із 2. Тепер можна скоротити чисельник і знаменник на 2. Отримуємо значення першого кореня 1 мінус 2 кореня із 2. Х друге, підставляючи теж знайдені значення, матимемо у чисельнику 2 плюс 4 кореня із 2 ділене на 2 множене на 1. Виносимо знову у чисельнику двійку за дужку. Після скорочення х друге будемо мати як 1 плюс 2 кореня із 2. У відповідь пишемо 1 мінус 2 кореня із 2 та 1 плюс 2 кореня із 2. Розглянувши розв'язки різного типу квадратних рівнянь, ми впевнились, що коренями квадратних рівнянь можуть бути будь-які числа, або таких дійсних чисел, тобто коренів рівняння, не існує. А зараз переходимо до самостійної роботи. На кожному слайді ви побачите відповіді до кожного завдання, щоб ви змогли впевнитись у правильності своїх розв'язків, тобто перевірити себе.
У завданні номер 2 пропонується розв'язати неповні квадратні рівняння та порівняти знайдені корені з указаними у відповідях. У завданні номер 3 потрібно розв'язати повні квадратні рівняння та порівняти свої результати з указаними відповідями на слайді. У завданні номер 4 потрібно розв'язати задачу за допомогою рівняння. Отримані значення чисел, про які питають, порівняти з числами на слайді у даної відповіді. Повний розв'язок завдань самостійної роботи можна переглянути за посиланням у описі до відео. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!